Вітаю, друзі! Математика шостий клас, вправи на повторення. Сьогодні у нас задача тисяча двісті дев'яносто два. До басейну підведено три труби. Через першу трубу басейн наповнюється водою за одну годину, через другу за дві години, а через третю за три години. За скільки хвилин наповниться басейн, якщо відкрити одночасно всі три труби? Це у нас задача на виконання якоїсь спільної дії. В даному випадку механізми, три труби, у нас одночасно будуть відкриті, і нам треба знайти час, за який буде наповнений басейн. Для кожної труби басейн поділяється на різні частини. Для першої труби басейн – це одна частина, яку ця труба заповнює за одну годину. Для другої труби басейн – це вже дві частини. І за одну годину буде заповнена одна частина, за другу годину ще одна частина. Для третьої труби, відповідно, басейн поділяється на три частини. За першу годину одна третя буде заповнена, за дві години дві третіх, за три години три третіх. Отже, давайте запишемо коротку умову. Перша труба заповнить весь басейн за одну годину. Друга труба заповнить половину басейна за одну годину. І третя труба заповнить одну третю басейна за одну годину. Ми додамо ці значення і подивимось, що у нас вийде. Перша дія. Додаємо одна перша, додати одна друга, додати одна третя. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник шість, додатковий множник шість, три, два. І виходить у нас шість шостих, додати три шостих, додати дві шостих, і це буде одинадцять шостих. одинадцять шостих частин басейна заповниться за одну годину. Але як це одинадцять шостих? Тобто вода перетече, однієї години буде забагато. Ми басейн можемо представити як одиницю. В даному випадку як шість шостих. Да, у нас басейн – це шість шостих. А нам кажуть, що за годину заповниться одинадцять шостих, тобто буде вода переливатися. Однієї години забагато. Потрібно буде десь півгодини. От якби було дванадцять шостих, то а, потрібно було б чітко тридцять хвилин, щоб весь басейн заповнився. Але у нас одинадцять шостих. Нам треба тепер а, зробити таку річ. Я вам покажу, як я це роблю, і покажу, як згідно підручника це можна робити. Ви оберете для себе, який варіант вам кращий. Далі я складаю пропорцію. Я бачу, що одинадцять шостих – це одна година, шістдесят хвилин. Переводимо в хвилини. Чому? Тому що нас питають хвилин. Скільки хвилин? За скільки хвилин наповниться басейн? Далі я знаю, що весь басейн – це шість шостих.
шість шостих – це у мене х хвилин. Звідси я можу знайти наш х. Яким чином? шість шостих помножити на шістдесят і поділити на одинадцять шостих. шість шостих помножити на шістдесят перших і поділити на одинадцять шостих. шість і шістдесят в першій дії ми можемо скоротити, тут буде десять. У нас виходить шість на десять – шістдесят перших, треба поділити на одинадцять шостих. Ми пам'ятаємо, що процес ділення ми міняємо на множення, при цьому в дільнику помінявши місцями чисельник і знаменник. Скоротити ми тут, в принципі, нічого не можемо. шістдесят помножити на шість буде триста шістдесят одинадцятих. А далі ми бачимо, що триста шістдесят одинадцятих хвилин це взагалі нам не зрозуміло. Треба з неправильного дробу перейти в мішане число. триста шістдесят ми ділимо на одинадцять. тридцять шість на одинадцять беремо по три. тридцять три, а, трієчка, опускаємо нулик, тридцять на одинадцять ми беремо по два, двадцять два, вісім. Тобто у нас буде тридцять дві хвилини і вісім одинадцятих хвилин. Це той варіант, який подобається мені. Вам пропонують в цих задачах одразу мати на увазі, що перед тим, як розв'язувати таку задачу, ви зрозуміли, що це задача на спільну дію. І в такій задачі має обов'язково щось прийматися за одиницю. От басейн ми приймали за одиницю. Потім ми могли представити одиницю тим дробом, який був нам потрібен. В даному випадку нам був потрібен дріб шість шостих. І вам потрібно було написати таку фразу: нехай весь басейн буде одиниця. Представимо басейн як одиницю. А далі а, от можна було піти таким другим варіантом і зробити ось що. один поділити на наші одинадцять шостих і помножити на шістдесят, тому що в одній годині шістдесят хвилин. Одиницю представляємо як шість шостих, ділення міняємо на множення, при цьому шість у нас скорочується, виходить у нас дріб шість одинадцятих, і нам треба ще й помножити на шістдесят. шість на шість буде тридцять шість, не забуваємо нулик, і одинадцять. Ми прийшли до того самого, до триста шістдесят одинадцятих у нас, що в першому варіанті, що в другому. Далі переводимо, і у нас виходить такі самі тридцять дві хвилини вісім одинадцятих. Ну, це такий варіант, який треба було запам'ятати, не розуміючи, чому так, коли ви ще не знали, що таке пропорції. Тепер, коли ви знаєте пропорції, ви можете користуватися або пропорцією, або згадати оцю першу схему.
І записуємо відповідь. За тридцять дві цілих вісім одинадцятих хвилин наповниться басейн. Ще раз наголошую, що ви обираєте якийсь один варіант, або ви першим варіантом розв'язуєте, або другим. Задача тисяча двісті дев'яносто три. Ява Рень може скопати город за дванадцять годин, а Павлуша Завгородній за час у півтора раза менший. За який час Ява та Павлуша скопають разом п'ять восьмих городу? Це у нас задача на спільну роботу. Тобто Ява і Павлуша будуть спільно працювати. А ось і нас питають, за який час вони спільно зроблять, виконають якийсь певний фронт робіт. А в таких задачах ми з вами, як правило, беремо щось за одиницю. Але я пропоную цього не робити і все ж таки йти вже за пропорцією, враховуючи, що цю тему ви вже знаєте. І отакі моменти, коли нам кажуть, що у півтора рази менше. Ну, це прям от як умова задачі в третьому класі, тому ми навіть в короткий запис це не будемо вносити, а одразу першою дією з'ясуємо, скільки ж це буде. дванадцять нам треба поділити, да, тому що у менше, на одну цілу п'ять десятих. З п'ятого класу ми знаємо, що ділити на десяткові дроби ми не можемо. Ми маємо кому в дільнику перенести так, щоб у нас не залишилося десяткової цієї частини, в даному випадку на одну цифру, і в діленому ми маємо перенести на одну цифру. У нас дванадцять, а потім іде нуль, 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 нуль. Так? І ми ділимо на одну цілу п'ять десятих. Ось цю кому ми перенесли, у нас вийшло п'ятнадцять, і цю кому ми перенесли, і у нас вийшло сто двадцять. Це те ж саме, що і сто двадцять поділити на п'ятнадцять. І це буде вісім. вісім годин. За вісім годин Павлуша скопає весь огород. І тепер ми можемо, в принципі, вже записати маленьку таку умову. Ява у нас весь город скопає за дванадцять годин, а за одну годину одну дванадцяту. Да? Це означає, що весь город для Яви – це дванадцять частин. Він їх зробить за дванадцять годин. Отже, одну частину він зробить за одну дванадцяту.
Павлуша весь город може скопати за вісім годин. Це одна восьма за годину. Далі ми маємо знайти, скільки вони скопають разом за одну годину. Ну і фінальне наше питання: п'ять восьмих огороду за який час? Нам кажуть, за який час, ми не знаємо, чи потрібно буде години шукати, чи хвилини, ну поки що залишимо в годинах. Друга дія. Ми шукаємо ось цей знак у нас. Питання, скільки вони разом можуть скопати за одну годину. одна дванадцята додати одну восьму, дванадцять і вісім спільний знаменник у нас буде двадцять чотири, додатковий множник в першому дробі два, в другому три. У нас виходить два двадцять четвертих, додати три двадцять четвертих, і це буде п'ять двадцять четвертих частин, п'ять частин з двадцяти чотирьох Павлуша і Ява зроблять за одну годину. Третя дія ми робимо через пропорцію. п'ять двадцять четвертих ми знаємо, що це одна година. Можна перевести в шістдесят хвилин, але давайте поки що залишимо одна година. Можливо, нам не потрібно буде переводити в хвилини. А нас питають п'ять восьмих за скільки годин вони виконують. п'ять восьмих – це х годин. Звідси ми робимо нашу, на, наш вираз. Да? Щоб знайти х, треба п'ять восьмих помножити на одиницю і поділити на п'ять двадцять четвертих. п'ять восьмих помножити на одиницю і поділити на п'ять двадцять четвертих. Ділити ми не можемо, міняємо ділення на множення. вісім і двадцять чотири ми можемо скоротити на вісім. Тут у нас буде одиничка, а тут буде трієчка. І п'ятірочки ми скорочуємо. Відповідь у нас три години. За три години Ява та Павлуша скопають п'ять восьмих городу.